У місті Богуслав Київської області відбувся всеукраїнський турнір з хокею серед команд дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років народження, де хокейний клуб «Кременчук» здобув першість серед десяти команд з усієї країни. У турнірі, який проходив двадцятого - двадцять першого квітня, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» були представлені в двох складах – по три гравці у трьох ланках і воротар.
Приймали участь хлопці, які грали перший, другий раз в турнірах, отримали досвід. Ну а перший склад вже в цьому році це були п'яті чи шості змагання, в яких ми приймали участь. До цього ми також займали перші місця, це місто Одеса два рази, і місто Вінниця ми зайняли друге місце. Цього разу така сумлінна боротьба була. Перше місце – це справжнє їхнє місце.
Завдяки високій майстерності та наполегливості наша команда заслужено здобула перше місце у змаганнях. Гравець Кременчука Богдан відзначив, що найскладніший матч був проти команди «Сокіл».
З Соколом першим составом. Там було напряження таке, що шість шість, Гордій забиває та е, е, счет становиться сім шість, та ми не даємо бросати та виграємо.
Варто відзначити, що у цій команді грає лише одна дівчинка – Ольга Святька. Хокеєм вона займається вже другий рік.
У мене брат ходить на хокей, і я колись зацікавилася один момент цим хокеєм, і тепер я кожен день ходжу на хокей.
Всі дуже раді, що у нас є дівчинка, і вона рада, тому ну, дуже добре. Це певна мотивація і для хлопчиків, і для дівчат.
Під час турніру Ольга неодноразово відзначалася біля воріт супротивника. Її внесок у перемогу команди «Кременчук» вагомий, адже дівчина закинула гарні і необхідні команді шайби.
Пройшли вони дуже класно, я позабивала голів. І перше місце зайняла. Багато голів я забивала, як сама як грала, як е, обігрувала якось і забивала.
Загалом протягом двох днів турніру юні хокеїсти зіграли дев'ять матчів. Перший склад в усіх матчах переміг. Другий склад два матчі виграв, сім програв і посів сьоме місце.
Ну, мы выиграли Шершней, и, а так мы заняли шестое место. Ну, там были еще команды несколько. Где забьет больше голов, это Шершни.
За результатами турніру перше місце посіла команда «Кременчук», на другому місці «Шершні» з міста Богуслав. Бронзову нагороду отримала команда «Крижинка» з Києва. Вітаємо юних спортсменів з Кременчука з вражаючими результатами та бажаємо, щоб ці перемоги стали тільки початком великих досягнень у світі хокею. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.